Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі во Христі, браті і сестри, ми час від часу признаємося, що ми ображаємо Бога. Наш гріх, який ми чинимо, це радше є зневага Бога. Тому що ми чинимо не так, як Господь нам говорить, як повчає, як бажає від нас, щоб ми жили і поступали. І за нашу зневагу Бога ми і розплачуємося. Про це Господь Ісус Христос сьогодні і говорить. Людина, яка Бога приймає, яка в Бога вірить, яка Богу поручається, мала би намагатися жити так, як Господь навчає. Тому що ми часто є люди зухвалі. Ми хочемо грітися Божим теплом. Бога не помічаємо. Ми споживаємо Божі дари, врожай. Ми Богу не дякуємо. Ми окроплюємося і п'ємо Господню воду. Бога не хочемо помічати. І, по суті, оце є зневага Бога. Бо ми, живучи Божими дарами, на Бога не звертаємо нашої уваги, не віддаємо Богові належного. Тому Господь сьогодні і питає нас, чому ви звете мене Господи, Господи, а не живете так, як би належалося? По суті, ми, звертаючись до Бога, не віддаємо Богові належної пошани, бо ми ставимо своє наверх, на віддаємо першість, а вже потім десь там чуть-чуть Господеві.
Ми приходимо до храму, щоб помолитися. Так належиться. Але ми приходимо до храму, щоб стати учасниками святої літургії, щоб прийняти тіло і кров Господню. Не всі і не завжди це розуміють, цього бажають і це чинять. А Господь пропонує: прийміть і їжте, це є моє тіло. Пийте з нею всі, це є моя кров. І так би належалося постійно чинити. Ми приходимо до храму у неділю чи у свято. Так має бути. Але скільки наших соплемінників, сусідів, родичів чи просто християн у неділю на ринку торгують, ідуть на полювання, ідуть в сауну, врожай збирають. Що й стається, Господи, що сталося? Ми розплачуємося самі за нашу зневагу Бога. Тому Господь і говорить: той, хто живе так, як я кажу, він збудував свій дім на скелі, і ніщо йому не пошкодить, бо підвалина є дуже потужна. Але той, хто не живе, згідно моїх слів, каже Господь, той збудував свій дім на піску. Прийшли випробування, прийшли удари життя, дім зруйнувався, і ми чухаємо лоба. А що сталося? Чому так? Отак воно і стається. Тому що у світі немає нічого випадкового. У світі все є закономірне. Тому якщо ми направду Божі діти, а ми ними є, ми просто подивимося на життя, на речі іншими очима. Ми поставимо Бога на перше місце завжди і у всьому. І ми побачимо, як зміниться наше життя. А щоб воно змінилося, потрібно спробувати.
І це не треба чекати на завтра, чи з Нового року, чи після Великодніх свят. Ми це можемо вже сьогодні зробити. Це залежить суто від нас, від кожного з нас. Просто потрібно собі постановити і цю постанову впроваджувати в життя. Все зміниться. Бо якщо Господь провадить, тоді ніколи і нікому не буде зле. Тому що Господь прийшов спасти людину. І не просто спасти, прийшов спасти, тому що Він любить нас. А ми цю любов зневажаємо тим, що хочемо жити нашою сваволею. У тому і полягають усі наші біди і наші проблеми. Слава Ісусу Христу!